Доброго вам усі ранку. Мене звати Даша Коломієць, і ми продовжуємо прокидатися разом. Сьогодні до мене прийшли гості. Це частинка гурту «Крихітка», фронтвумен Каша Сальцова і Льоша гітарист. Доброго вам ранку. Я одразу почну з головного. Я знаю, що ви запровадили нову систему скачування музики з інтернету, краудфандинг, збору коштів.
Точніше, збору коштів. Називаємо це краудрефандинг, тому що краундфандинг вже існує.
Угу.
І вона заключається в тому, що якщо краудфандери кажуть, у нас є ідея, там у нас є, ми хочемо записати сингл, дайте нам кошти на запис, а ми вам його віддамо, то у нас це навпаки, ми вже записали, витратили певну суму і просимо відшкодувати цю суму, щоб ми вийшли в нуль, а всі решта отримали сингл безкоштовно. Тож нам потрібно 1800 внесків по 20 гривень з усієї України. На нашому сайті це можна зробити, крихітка.com.ua, щоб вийти в нуль, і тоді ми просто віддаємо сингл на файлообмінники.
Ви витратили 36 тисяч гривень.
Так, це включно з оформленням, з фотосесією, з роликом, який промотує саму цю акцію.
Я так розумію.
Це була невелика сума, тому що ми не писали ні оркестр, ні там велику кількість живих інструментів. Але ви мусите знати, що в Україні там година студії коштує 20-25 доларів, тому вмикайте калькулятори.
Як люди відреагували? В Україні просто, ну, насправді не звикли платити за музику. Це не новина для усіх. Як всі відреагували, коли ви розповіли, що ви таке впровадили?
А спочатку була велика навала людей, що хотіли нам віддячити за те, що ми робимо, тому що попередній альбом «Крихітки» був викладений просто так на файлообмінник, і ми не відбили кошти, витрачені на його запис. А є люди, які категорично відмовляються платити за музику, і вони сприймають це як образу, як за музику платити. Але з іншого боку, кожного разу, коли ти отримуєш гонорар за концерт, ти платиш за студію, платиш за інструменти, платиш за репетиційний час. Всі мають розуміти, що це робота, і що коли ви щось скачуєте, хтось за це платив. От, є люди, які дуже позитивно ставляться і кажуть, не проблема, ми перерахуємо 5 разів. Є люди, які свої 20 гривень тримають і кажуть, ні, як ви смієте мене просити про них. От, але це такий психологічний експеримент, мені здається.
Люди, не бійтеся, насправді я вчора теж спробувала, я 20 гривень вклала, і це все дуже швидко робиться. Заходиш просто на сайт, вказуєш свої дані з картки, там все підтверджуєш, все дуже легально, не бійтеся, що з вас знімуть більшу суму. Я перевірила, все дуже чесно.
Дякую.
<laughs> Скільки за день приблизно знімається?
Дуже дякую.
Ну, скільки надається грошей?
А ми отримуємо, нам потрібно зібрати 36 тисяч гривень, а на день ми отримуємо близько 600-800 гривень. Тобто, якщо розділити на дні, то самі слухачі, прискорюючи реліз, зможуть викласти його десь на початку листопада, якщо не пришвидшиться.
Угу. Не прийшли це.
Мені це ж так цікаво вже дивитись на перебіг, і цікаво, коли вже це закінчиться. Я сама інколи перераховую <laughs> кошти.
Але от якщо хтось захоче потім повторити ваш експеримент, це тепер у вас є права на це, чи як?
Ми тільки за. Я чесно вам скажу, я нічого не робила, крім того, що зареєструвала там crowdfunding.com.ua, здається, і там зроблю reward на нашу сторінку. Але, в принципі, я за те, щоб музиканти напряму з слухачами працювали. Це чесно, без там якихось збирачів коштів, які беруть відсоток, щось там.
Угу.
Якщо наші колеги звернуться до нас, у нас система вже налагоджена, ми дуже радо надамо їм такі послуги. І ми тільки за те, щоб ви сиділи, і якщо ви написали хороші пісні, щоб ви отримали за це кошти і писали нові хороші пісні.
Я знаю, що ви, до речі, дуже активно спілкуєтеся зі своїми слухачами, зі своїми прихильниками у Твіттері, навіть у Фейсбуці є ваша теж сторінка. Я, от, наприклад, слідкую за таким шоу-бізнесом і іншим, то там напередодні випуску нового альбому люди використовують усілякі піар-акції. Ми знаємо це про Майлі Сайрус, яка виступила на VMA.
О Боже, да, якщо ви всі це бачили, тобі сподобалося, що робила Майлі Сайрус?
Да.
Ти не бачив?
Я не бачу. А, я бачу.
З Робіном Тіком, так.
А, ти бачив?
І як?
<laughs> Як тобі, як чоловік?
Що ти думаєш, Олексій?
Не знаю, як шоу, це, мабуть, дуже гарно.
Да, ну серйозно.
Як чоловік я утримуюсь, мабуть, від цієї думки зараз.
Да? Ну працює, значить працює.
Працює, але тепер їй просто запропонували купу людей записати спільно дует. Це і Брітні Спірс, я знаю, і Snoop Dogg, і всі хочуть з нею тепер щось відзняти. Працює.
Це power of freak. Коли вийшла там, коли у нас з'являється щось, ну, реально дивне, таке як нахиляння там, і імітація статевого акту от з цією паперовою штукою, якою вона це робила.
Угу.
Якщо ви ще не бачили, вам варто зайти і подивитись на це. То здається, що всі хочуть просто твоєї уваги, яка навколо тебе починає вирувати. Тож, звичайно, акули шоу-бізнесу прийшли і сказали: окей, ми хочемо твою мільйонну аудиторію тепер разом з нами.
Угу.
От, навряд чи ми будемо виконувати twerk dance, вибачте, ми не будемо цього робити. Але 15 числа ми будемо виступати в Києві на Гогольфесті і, можливо, трохи потанцюємо.
Трохи працює.
Можливо, навіть ми з Льошею трохи потанцюємо.
Але ви все одно придумаєте якісь от акції, ну не такого плану, щось таке, щоб уваги свої долучити до альбому, до музики.
Звичайно, ми щось плануємо і час від часу робимо. І у нас була акція, коли нас запрошували міста, наприклад, 150 мейлів від одного міста, і ми туди приїжджали з концертом. У нас була акція, коли ми ховали альбом «Рецепт» і писали в Твіттері, він схований там, то і люди на випередки там могли його забрати безкоштовно, там, наприклад, в автоматі для газованої води.
Так.
Звичайно, що ми активно спілкуємося з фанами, ми робимо якісь розіграші на сторінці Крихітки Facebook, або там збираємо якісь, робимо такі флешмоби, не флешмоби в Твіттері. Це все весело. І ми дуже раді, що у нас така міцна дружба з нашими слухачами.
У вас дуже часто змінюється склад. Я знаю, що до вас знову повернувся ваш басист Стас.
У нас хороша новина, до нас вернувся Стас.
Так.
Стас, доброго ранку.
Ти знову з нами. Да, у нас часто змінюється склад. Коля в Гамбурзі, ми за ним скучаємо, але він шле нам дуже хороші фотографії, у нього така борода в Гамбургу виросла, да.
Ого, серйозно?
От я от дивлюсь на Льошу і думаю, він повториться.
Цікаво побачити.
Ви ж знаєте, борода – це тренд нині.
Так.
Чоловіки без бороди дуже багато втрачають в плані уваги. Це як ходити з кошеням фактично.
Да.
Ось, склад змінюється, тому що український шоу-бізнес не дуже надихає фінансово дорослих людей цим займатися, тому у всіх нас є робота все ще. От, але без музики жити важче.
Я читала на початку літа на сайті «Кореспондент» про те, що ви розповідали, що хочете тепер працювати сольно. Це правда?
Хтось вирвав фразу з контексту. Мене запитали на інтерв'ю в «Комсомольській правді», чи ви бачите групу, якою ви бачите групу через 10 років.
Я.
Я чесно сказав, що через 10 років я її не бачу взагалі.
Ага.
І зранку я прокинулась від дзвінка, прокоментуйте ваш розпад. <laughs> Я так здивувалася, думаю, ну, добре. От, ми розпадаємося як політелі на 100 років. Чекайте від нас нової музики, а що буде далі, хто знає. І ще один альбом «Крихітки» точно буде.
Точно буде. До речі, я знаю цей максі-сингл, який вийде, «Донор». Це буде трошечки в електронному варіанті.
Так, ми майже рік каталися з Льошею і з Колею, нашим попереднім гітаристом, клубами з електропрограмою. Це така полегшена денс-версія для тих, хто хотів почути полегшений звук від «Крихітки». Ось, і, власне, да, у нас там буде 4 треки найкращих з цієї електропрограми. З нею ми вже зав'язуємо, але вона залишається для маленьких майданчиків, для галерей, там, де не можна поставити багато звуку.
Що сьогодні зіграєте у нас?
«Хлопчик для серцебиття» – це наш новий, потужний, класний хіт.
Клас. Давайте ми зараз трошки перервемося на музичну нашу паузу, ми тут все встановимо і потім повертайтеся до нас. У нас буде наживо грати «Крихітка».